Ми вітаєм із Різдвом вас, ми вітаєм з Різдвом вас усіх. Вітаємо вас з Різдвом ми, вітаємо вас з Різдвом ми, вітаємо вас з Різдвом ми із роком новим.
Ці добрі новини ми вам принесли, щасливого Різдва вам бажаємо ми.
Ми вітаєм із Різдвом вас, ми вітаєм з Різдвом вас усіх.
Несіть нам інжирний пудинг, несіть нам інжирний пудинг, несіть нам інжирний пудинг і несіть його сюди.
Ці добрі новини ми вам принесли, щасливого Різдва вам бажаємо ми.
Ми вітаєм із Різдвом вас, ми вітаєм з Різдвом вас усіх.
Ми знаємо, Санта їде, ми знаємо, Санта їде, ми знаємо, Санта їде і скоро буде тут.
Ці добрі новини ми вам принесли, щасливого Різдва вам бажаємо ми.
Ми вітаєм із Різдвом вас, ми вітаєм з Різдвом вас усіх. Вітаємо вас з Різдвом ми, вітаємо вас з Різдвом ми, вітаємо вас з Різдвом ми із роком новим. Вітаємо вас з Різдвом ми із роком новим.